Слава Україні! Український орхосвіте! Ось нарешті розквітла моя малявочка Сакура. Неймовірно ніжна трудяжечка. Розквітла по сорту, а орхолюби знають це відчуття, коли розквітає довгоочікувана орхочка саме по сорту. Отримала цього підлітка азіата я у грудні у розмірі 1,7, і ось зараз липень, і вона мені зацвіла. Відео, яким підлітком вона до мене прийшла, в мене є, тому силочку залишу внизу, щоб не повторюватись. Через 3 місяці, як вона в мене адаптувалась, я її пересадила в менший горшечок, поставила її у додатковий горщик, так як я люблю і вже вам неодноразово розповідала. Як знаєте, Орхолюбі. Більш детально оглянемо і полюбуємось ними. Розмір сорту сакури 4,5 см у мене. Погляньте на її губу. Білі вусики і розтяжечка від ядовито-фіолетового, який плавно переходить в білий колір, а білий колір плавно переходить в жовтий. Під колонкою жовтенький леопардик. У Толерейшена, подивіться, які ядовиті вусики, рожеві, з фіолетовим відтінком, які переходять у вогняно-оранжевий, і під колоночкою більш оранжевий леопардик. Форма квіточок також різна. У сакури більш мені особисто нагадує форму латаття. У сакури по обидва боки, ніби сухим пензлем чітких два штриха рожеві. А в Толерейшена ні, тут бачите, як плавненько від білого переходить ніжно-рожевий колір. І так само пелюстки. Подивіться, це ніжно-ніжно-рожевий відтінок. Із холодної гами, не з теплої, тут також, але вона більш така одноманітна.
Обидва сорти переливаються, ніби таким перлинним напиленням. І обидва сорти пахнуть специфічним запахом. Мені не подобається, того що це не є парфумки. В певні години можна їх понюхати. Ну, специфічний запах, навіть не знаю, з чим порівняти. Мені особисто не подобається. Цей запах абсолютно не яскраво виражений. І ось у мене невеличка халепа. Жаркі дні дались в знаки, почались засушуватись бутони в мене на багатьох фаленопсисах. Спека постійно видає якісь такі певні нюанси. Головне, що це не втрата людського життя. А бутончики вони доростяться або нові виростуть. Мені наразі і 4 квіточки за щастя, того що вона розцвіла малявочкою та ще й по сорту. Є я прихильницею більш крупноквіткових фаленопсисів, але форма самої квіточки сакури доволі цікава і мені дуже-дуже імпонує. Особисто я б її не назвала сакурою. Я б її якось назвала з яблуневим цвітом щось пов'язане. Але, видно, колір зіграв свою роль. Вона в мене так і росте на моєму власноруч зробленому фітільку. П'є водичку. Єдине зараз спека, і я цей горщик проливаю або повністю занурюю в воду. Тоді вже ставлю на фітиль. Занадто величезна спека для фаленопсисів. Як бачите, це фатально для бутончиків. Хоч я і оприскую, але занадто спалить сонечко. І вже що хоч роби, але мусово пережити цю пору. З задньої сторони квіточка теж цікава, але сама форма квіточки нагадує таку чашечку. Квіточки доволі близько розташовані одна до одної, і тому дуже гарно буде цвітіння, коли буде сакура цвісти гроном квітковим, красивим, можливо, на декілька квітконосів, тоді взагалі буде буйне цвітіння. Я б не сказала, що вона якась є примхлива. Як на мене, то сорт Toleration набагато примхливіший, ніж вона. Поживемо, побачимо. А я вам дякую за перегляд. Щиросердечно дякую за підтримку, за розуміння. Слава Україні! Героям слава, слава нації та смерть нашим клятим ворогам!